Доброго дня, малята! Сподіваюсь, ви знаходитесь у безпечному місці. Дітки, послухайте віршик. Поліція оберігає нас вдень завжди і в нічний час. Поліцейський небезпечна праця. Нехай на службі все вдається. Ви здогадалися, про яку професію йдеться в цьому вірші? Правильно, про поліцейських. Дійсно, люди даної професії виконують таку важку, але таку важливу для кожної людини роботу, ведуть боротьбу зі злом і завжди готові прийти на допомогу тим, хто потрапив у біду. Працівники поліції стежать за порядком на вулицях, патрулюють, стоять на постах на різному життєво важливих об'єктах, охороняють мости, заводи, метро, стежать за безпекою дорожнього руху, за порядком на вулицях, патрулюючи територію і затримуючи людей, які порушують закон. Справжній поліцейський прийде на допомогу людині в будь-якій скрутній ситуації. Поліцейським допомагають працювати чотириногі друзі. Це собаки і коні. Людина цієї професії має бути сміливим, рішучим, відважним, уважним та чуйним. Дітки, познайомтесь, це поліцейський ведмедик Михайло Петрович, але нам, як його друзям, він дозволяє називати себе Михасик. Михасик трішки познайомить з професією поліцейський. Щоб зайти в поліцейський відділок, треба засканувати відбиток пальця. І ми всередині. Завдання у Михасика регулювати рух автомобілів, де розбився світлофор. Що може знадобитися? Так, поліцейський жезл. За допомогою жезлу і свистка поліцейські показують, кому в якому напрямку можна їхати. Ще потрібен спеціальний яскравий одяг, щоб бути помітним. Ось ми і на місці. В нас є три машини, одна з них пожежна. Малята, як ви гадаєте, хто має їхати першим? А вже ж пожежна. Молодці, адже десь є пожежа, і пожежна машина поспішає на допомогу. Далі червона машина.
Може, жовта поїде? Ні. Знову пропускаємо пожежну машину. Тепер, дітки, жовта і синя, червона. Знову жовта. Молодці! Малята, зараз пропоную перейти до художньої майстерні. В нас буде аплікація «Поліцейська машина». Для цього я завчасно вирізала з картону шаблон машини та заготовки для аплікації. Спочатку я викладу деталі на основу, а потім приклею. Але спочатку підготуємо наші ручки до роботи. Зробимо гімнастику для наших пальчиків. Гра називається «Вулиця». Ну що, почнемо? Ось паркан, а ось будинок. Знов паркан і знов будинок. Закінчилася вулиця. Молодці! Давайте повторимо ще раз. Ось паркан, а ось будинок, знов паркан і знов будинок. Закінчилася вулиця. Молодці, дітки! Повторіть цю вправу іще декілька разів. Ось яка гарна поліцейська машина, дітки, в мене вийшла. Чекаю і від вас роботи. Дякую за увагу і до наступної зустрічі, малята!